Те, що зараз на Луганщині, я знаю, що ви так чи інакше, але стежите за тим, що там відбувається. Отже, напередодні з'явилася інформація про те, що росіяни посилюють наступ на Луганщині. Третя штурмова бригада писала, що завдання ворога зараз вийти до села Чернеччина і села Першотравневе з подальшим виходом до Борової. Танковими полками, цілими ротами, загонами П В К і спецпризначенців зараз наступає там ворог. Ну а аналітичний проект Deep State говорив про те, що такий ударний навіть кулак готує ворог для наступу на Борову. Це десять тисяч військових, чотириста п'ятдесят одиниць техніки, з яких двісті артсистем. Наскільки може загостритися ситуація зараз на Луганщині, от за вашими прогнозами?
Ну, там і так пекло вже давно. Е, можу сказати, що м, е, якщо м, ми знаємо, от володіємо, ми з вами цивільні люди, володіємо такою інформацією, то звісно, що військова розвідка, військове командування так само цю інформацію е, опрацьовує і е, вони приймають певні якісь заходи, щоб протидіяти тому, щоб росіяни не змогли там зробити якісь прориви і не вийшли на адмінкордони Луганської області. Ми говоримо зараз про офіційну інформацію: десять тисяч особового складу, двісті одиниць артсистем. Це все дані вже публічні, тому я впевнений, що можна просто відпрацювати і по скопиченню ворога особового складу, і по складам, і по скопиченню, накопиченню техніки так само. Сподіваюся, що найближчим часом ми будемо а, десь а, читати а, цю вже інформацію про певні превентивні такі заходи, які а, зробили наші а, там військові артилерія чи ракетні війська для того, щоб зірвати цей наступ. Наступ на Луганському напрямку не може пройти для ворога дуже легким, тому що, в принципі, це, напевно, така найбільш замінована зараз територія, може навіть у світі взагалі, тому що там дуже потужно все заміновано і е, внаслідок фізичного мінування нашими саперами чи саперами ворога, дистанційним мінуванням так само, та заміновано внаслідок просто нерозір... нерозірваних якихось боєзапасів, які протягом вже там двох років там цілодобово просто прилітають. Тому е, завдання це дуже важке для ворога, враховуючи те, що там є бойові наші підрозділи, які е, давно воюють, вони знають всю мапу е, перед собою, що відбувається, де там ворога резерви, де що заміновано, де пройти можна, де техніка не може пройти ворога, де в них там працюють еф пі ві, чи е, зали, чи там орлани, чи ще щось. Тобто це, в принципі, все відслідковується.
Е, сказати, що до цього не можна ставитись несерйозно, ні в кому разі не можна. Е, треба зараз максимально допомагати нашим там на передовій, тому що е, ну, є така статистика, знаєте, що навіть там двадцять п'ять-тридцять еф пі вішек можуть на одному спостережному пункті зупинити взагалі е, наступ е, росіян. От це буквально двадцять п'ять-тридцять одиниць еф пі ві. Е, Треба намагатись зараз зосередити всі зусилля і волонтерські так само для того, щоб допомогти нашим там вистояти, витримати от, от цю навалу. Це дуже важко, тому що, знаєте, ну втома просто шалена в наших бійців, коли хвиля за хвилею накачуються постійно БТРи, танки, перемішується це з наступами піхоти, постійно артобстріли, постійно щось прилітає, такі як ланцети, постійно скидання з мавіків, постійно прилітають еф пі вішки. Вкрай важко, але якщо ви згадаєте, то десь буквально декілька днів тому була оприлюднена інформація, що у наших підрозділів там, які несуть там службу, в Азова, там ще певні наші сили оборони, в них навіть успіх був, і вони розширили свій там плацдарм на кілометр в глибину якраз окупованої території Луганської області. Тобто вони деокупували десь там трохи більше кілометра. Так це вже дає можливість для наших, ну, десь краще підготуватись для майбутнього наступу, десь закріпити свої позиції, ну і вже готуватись до цієї навали, про яку ми з вами говоримо.
От ця історія, про яку ви говорите, це прямо пов'язано із рішенням Сполучених Штатів про зняття заборони на постачання зброї для Азову?
Я впевнений, що так. Ну, це величезна робота і дипломатів, і політиків, президента, офіса президента, безпосередньо самих азовців, які виїжджали, наших дипломатів Сполучених Штатів. Шалена робота, але тим не менш, ну, трохи, як то кажуть, ну, навіть не трохи, а все ж таки з запізненням, але краще так, ніж взагалі б не давали Азову можливості отримувати е, західну техніку і от військову допомогу. Зараз їм буде набагато легше.
І ще одне питання. Чекаємо ми на майбутній саміт НАТО у Вашингтоні. Наскільки важливим він буде для України? І от тут же важливо, щоб не було, знаєте, завищених очікувань. Вже ми чули про те, що запрошення до Північно-Атлантичного альянсу Україна навряд чи отримає на цьому саміті. Але тим не менше, на вашу думку, на що можемо сподіватися?
Е, якщо реально підходити до цього питання, то сподіватись треба е, на дуже-дуже скромні якісь результати обмежені е, цього заходу. А якщо е, ми отримаємо додаткові певні якісь е, преференції, я не знаю, там я якусь додаткову допомогу, ну що ж, ми від цього тільки виграємо. Але, м, знаєте, за е, майже там два з половиною роки війни, повномасштабної вже великої війни, я маю на увазі, а все ж таки неодноразово ми очікували від певних конференцій чи самітів якісь а, дійсно завищені очікування в нас були. От е, хотілося б, знаєте, щоб пройшов певний захід, певний там конференція якась, чи, е, чи Рамштайн, чи ще щось, і все. І ми почали отримати просто сотнями літаки, десятками патріоти і так далі, і тому подібне. Нічого такого не було і не буде. Є розчарування в людей, я це е, чудово розумію, е, але е, зараз треба зосередитись максимально Міністерство оборони, максимально зосередитись нашим дипломатам, максимально зосередитись, звісно, що там, Офісу президента, робити все можливе і неможливе для того, щоб донести е, наші там побажання максимальні, а далі ми вже побачимо, що нам з цього а, нададуть. Ну, зазвичай просимо по максимуму, отримуємо стільки, скільки отримуємо. Але дуже б хотілося, щоб ми все ж таки почали найближчим часом, нарешті вже отримали, отримувати літаки, щоб ми найближчим часом нарешті отримали додаткові системи протиповітряної оборони. Нам конче потрібні е, саме боєкомплекти для різних систем оборони. Е, так само, як навіть такі комплекси, знаєте, е, ну, Пе Зе Ер Ка просто звичайних, і то нам не вистачає. Такі, як, ну, чудові британські комплекси Starstreak, чи навіть польські перуни, тут немає вже різниці. Нам чим більше, тим краще. І, звісно, що нам потрібна Б К для нашої артилерії, тому що артилерія на сьогоднішній день, вона разом з от російською авіацією, яка скидає просто сотні кабів щоденно на наші позиції, от саме вони створюють певну умовну там погоду на лінії фронту. Як тільки ми зможемо контрбатарейну роботу артилерії поставити на таку хорошу, стабільну роботу, як тільки ми зможемо літаками еф шістнадцять перекрити е, повітряний простір е, вздовж фронту, що російська авіація не зможе скидати каби, ситуація на фронті зміниться одразу буквально за тиждень.